Доброго дня! Сьогодні 3 липня, і я зі своїми двома друзями вирушаю ось он той лісок за грибами. Побачимо, що ми сьогодні назбираємо і що ми сьогодні знайдемо. А ось ляльки мого дитинства. Гарні кучері у качанів з кукурудзою. Моя охорона. Слухняні песики. Один без одного не можуть. Ось така чудова у нас природа українська. Наша рідна земля. Голубе небо. І ось перша моя знахідка. Сироїжки. Маленькі ось. Але ми йдемо шукати кращу здобич. Да? Помічники мої золоті. Значить, недаремно ми прийшли сюди. Щось краще повинні знайти.
Грибочки, грибочки. А ви де? А ви тут сховалися, мої маленькі, рідненькі такі, коричневенькі. Сховався від мене шампіньйон. Ось такий грибочок. Отак Сірко поміг мені знайти за щастя. І ось така у мене находка. Чудова. От ми й нагулялися сьогодні. Собаки воно втомлені. Відро грибів. Уже вечоріє. Находили ми сьогодні кілометрів з 10. І щасливі з грибами. Ще десь 1,5 кілометра шуруємо додому. Буде в нас сьогодні смачна вечеря. Картопля з грибами. Запрошую.